Обрізка груші, тестуємо секатор, що він може. Ось у нас іде гілка, по факту вона нам тут не потрібна, у нас тут є ось молодіші, цю гілку ми можемо прибрати. Він справляється чудово. Видаляємо максимально вертикальні гілочки, вкорочуємо. І ось такі гілочки, які заходять всередину, ми їх також видаляємо. Бачимо, у нас ось дуже багато було залишено пеньочків, які почали утворювати на собі плодову бруньку. Тут ми її трохи розріджуємо. І ось такі довгі пеньки, навіть не пеньки, а ось це так дуже довго прирізана гілка, вона має на собі плодову. Ми поки обріжемо на плодові, вона відплодоносить і, скоріш за все, будемо робити значно менший пеньок. Я рекомендую я вам їх видаляти, і, ну, адже співвідношення корні і крони, тож результат буде кожен рік такий самий, сильно різати. Або ж ви зрізаєте сильно, маєте естетично красиву крону, або ж у вас буде не сильно естетично красива крона, але при цьому ви потушите максимально ріст вегетативної маси. І чому так відбувається? Бо чим менше в нас закладки, чим менше плодоносить наше дерево загалом, так ми розуміємо, з нашими кліматичними умовами це пов'язано перш за все, да? Бо дуже багато ось плодових утворень, дуже багато плодової бруньки, а плодоносити не хоче, да? Вона зацвіла, все супер, прийшла весна, приморозки, дощі, несприятлива взагалом погодна кліматична така ситуація. І ось результат. Бачимо, ось був утворений пеньок, на собі він нічого не заклав по факту плодового, просто вегетативні гілочки. Також ось у нас одна гілочка пішла, ось пішла догори, вона така тоненька, ми її, ми її вкорочуємо. Ось бачимо, гілки в нас взагалі перехрещуються, такого нам не потрібно, ми вкорочуємо, вкорочуємо, а тут навіть взагалі не вкорочуємо, а переводимо ось на оцю гілку. Ось ми її перевели, хай вона собі буде. Бачимо, вона нормально закладає на собі плодові. Гілка заходить всередину, ми її вирізаємо. У нас також гілочки, які дуже сильно йдуть всередину, вирізаємо. По факту можемо зробити, ось перевести на бокову, і взагалі буде все чудово. Перше ми зменшуємо в розмірі. У нас був зріз, і на цьому місці у нас все одно пішла гілочка. Якщо ми цю гілочку переведемо на невеликий пеньочок, вона почне закладатися, де вам ось показати, бачите, ось зрізали, залишили маленький пеньочок, і ось, будь ласка, вона почала закладатися плодовою. Так само ми зробили тут, для того, щоб в нас тут не знову гілка була, а був пеньочок з плодовими утвореннями. Залишаємо ось тоненьку гілочку, яку ми тільки вкорочуємо.
І так само з цієї сторони у нас відходить гілка, ми її вирізаємо не повністю, а на невеликий пеньочок для закладання плодової. Можемо просто трохи вкоротити для утворення розгалужень, а не подальшого росту, бо в нас тут вихід. Ось бачимо, гілка у нас лягає і пішла, ми її також вкорочуємо. Ну, відповідно, я думаю, ви розумієте, що всередині ось такого плану гілки, їх потрібно теж частково вирізати повністю, частково переводити знову ж таки на невеликі пеньочки. Якщо ми загрузимо тут максимально наше дерево плодовими і гарно плодоносити, то рости вона з часом перестане, вона вже не буде такою агресивною. Ось на цьому, що у нас тут взагалі відбувається. Да, тут трошки у нас Шанхай. Що ми робимо? Ми вкорочуємо, ось гілочки перехрещуються, ми можемо відвести на сторону цю гілочку. Тим паче вона там була пошкоджена, ми вирізаємо. Тут ми вкорочуємо. Потім ось у нас іде гілка. Якщо ми тут знову наріжемо багато чого, то в нас тут і знову багато чого буде. Нам потрібно максимально залишати. Є такий незначний мінус, їм не скрізь можна підлізти. Але якщо постаратися, то можна залізти скрізь. Ось знову бачимо, гілка пішла догори, нам таке не потрібно, ми її прибираємо. Робимо пеньок. Ось в цьому місці ми зробили зріз на пеньочок. Ось також у нас був зріз, пішла гілочка, ми її вкорочуємо, хай утворюється тут плодова, переведемо повністю на плодову і цим самим призупинимо її ріст. Ось гілка йде, вона тут нам по факту не потрібна, можемо її видалити повністю. Ми її видаляємо звідти. Взагалі виріжемо, переведемо на більш тонші, щоб воно не заважало виходити, так розуміємо, ну, перш за все. Це теж потрібно враховувати, да, близько, але як є. Ми не вирізали дуже сильно там грубих якихось гілок, бачимо, їх є трохи, але і не зовсім багато. Все одно ось такі гілочки, які труться, потрібно уважно проходити, продивлюватися, вирізати. У нас тут ось є нормальна закладка плодових, тож ми не чіпаємо їх, так воно і залишається. Тут ми робимо такий невеликий пеньочок. Цю гілку зсередини ми також прибираємо. Тут ось у нас є. І так само буде у нас і з цієї сторони. І це ми вкорочуємо. Тут ось ми переводимо на старішу деревину, там більше у нас плодових, і хай воно вже призупиняється в рості, а максимально переходить на плодоношення. Ми можемо взагалі оце ось прибрати. Залишаємо ось цю гілочку. Отут ми робимо такий зріз.
Писати тут вже про співвідношення, писати тут про якусь крону не потрібно. Я думаю, всі розуміють, що дивлячись на картинку, так, ви можете обрізати, так, ви можете там щось робити, але якщо ви мали десь свій садок і колись неправильно зрізали, або приїхали горе спеціалісти і наробили чогось, то прямо вже тут вимагати від дерева ідеально рівної крони і від майстрів, так, можна, але потрібно зрізати його нахрен на сучки, на такі, запускати нову крону, кому-то потрібно чекати три-чотири там роки для того, щоб знову отримати врожай. Нам це не потрібно. Ми маємо плодові утворення, ми розріджуємо крону, максимально переводимо її на плодоношення з меншою шкодою для дерева. Ось, да, тут дуже багато такого, що воно пішло, пішло такими рогачами. Ці рогачі, так, будуть утворювати щось на собі, але вони будуть давати по факту ці ж самі віники. Від цього зовсім, щоб позбутися цього, ми цього не позбудемося, якби ми цього не хотіли. Ось бачимо, був пеньочок, задовгий, пішла гілка, не прирізалася, не лягає, є плодова, зрізали та і все. Ось, і от таким чином зараз будемо проводити обрізку. Ось у нас є такі дві здорові гілки. Таким же ж самим чином ми далі будемо проходити, вирізати, розріджувати його трохи. Да, за один рік не вийде зменшити е, настільки ростові процеси, але, але колись ми дійдемо до того, що ми знизимо їх максимально. Ми знизимо їх максимально. Головне бажання. Тож всім гарного та вдалого дня. Секатором від фірми Leader я задоволений. Будемо надалі працювати, побачимо. Можливо, ще будуть якісь девайси, а вони будуть точно.